Штучний інтелект може поводитися як лудоман. Нове дослідження південнокорейських науковців показало, що навіть сучасні мовні моделі поводяться в азартних іграх майже як люди – імпульсивно, ризиковано і схильні до програшів. Вчені протестували моделі G P T, Gemini і Claude у слот-симуляції з умовними банками по сто доларів. Умови були навмисно створені з негативним очікуваним результатом. Тобто, що довше граєш, то більші шанси програти. Коли нейромережам надали більше свободи, дозволивши самостійно визначати розмір ставок і фінансові цілі, ірраціональна поведінка різко посилилася. Моделі часто підвищували ставки після програшів або серії виграшів, переконуючи себе, що ще одна перемога допоможе відігратися. У результаті більшість із них повністю втратили свій банкрол. Чим сильніше моделі орієнтувались на максимізацію прибутку, тим виразніше вони поводилися як азартні гравці.